Всім привіт! Сьогодні я буду готувати ніжну та м'яку паску в мультиварці. Пухка структура тіста та глазур, що не опадає. Всі обожнюють цей рецепт. Для паски в мультиварці вам знадобиться 600 г борошна, 180 г цукру, 200 мл молока, 100 г вершкового масла, 3 яйця, 120 г родзинок, цедра одного лимона, 30 г живих дріжджів, 20 г ванільного цукру, чайна ложка солі, трошки куркуми, 3 столові ложки рослинної олії. Для цього рецепта я буду використовувати мультиварку від українського бренда побутової техніки Rotex. Універсальна мармурово-керамічна чаша об'ємом 5 літрів є зручною у використанні, а прозора кришка дозволяє стежити за всіма процесами без відкривання. 6 різних режимів приготування роблять її насправді багатофункціональною. 34 автоматичних програми, в тому числі паска, будуть точно корисними на вашій кухні. За промокодом VARUVO ви зможете отримати персональну знижку на всі товари, включаючи акційні. Детальніше в описі під відео. Поїхали! Готуємо опару. В тепле молоко додаю 1 столову ложку цукру, 3 столові ложки борошна загальної кількості та подрібнюємо живі дріжджі. Потрібно 30 г живих або 10 г сухих дріжджів. Перемішую всі інгредієнти. Під час бродіння всі грудочки розчиняться. Накриваємо рушником та лишаємо опару в теплому місці на 15 хвилин. Вона має збільшитися в об'ємі в 2-3 рази. Готуємо тісто. До 3 яєць я додаю цукор, що лишився, ванільний цукор, сіль. На цьому етапі також додайте спеції, які полюбляєте – гвоздика, кориця, кардамон. Перемішуємо вінчиком до однорідності. Тепер додаємо 100 г розтопленого та охолодженого вершкового масла, обов'язково цедру одного лимона та 1/4 чайної ложки куркуми для гарного кольору. Перемішуємо вінчиком або міксером до однорідної структури. Опара дуже добре підійшла та додаємо її до цієї суміші. Вимішуємо далі вінчиком до однорідності. Утворився такий гарний, приємний жовтий колір. В цю масу просіюємо борошно. Краще це робити поступово, щоб не забити тісто. Орієнтуйтесь по вашій консистенції. Воно має важко перемішуватися ложкою, але бути пластичним. Вимішуємо ложкою, поки це буде можливо.
Потім перекладаємо тісто на поверхню, злегка присипану борошном, та гарно вимішуємо. Тісто вийшло м'яким, з ним зручно працювати. Вимішуємо тісто 5-7 хвилин. Якщо воно сильно липне до рук, то додайте ще трохи борошна. І для подальшої зручності роботи з тістом виливаємо на його поверхню 2 столові ложки олії та вимішуємо ще кілька хвилин. В процесі вимішування додавайте ще трохи олії на руки і на тісто. Тісто вологе, піддатливе, не липне до рук та тримає форму. Прям тане в руках. Формуємо з тіста кулю та перекладаємо його в чашу мультиварки. Стінки чаші я змастила олією, щоб тісто не прилипало. Чашу з тістом ставимо в нашу мультиварку, включаємо режим йогурт-тісто на 1,5-2 години. Воно має піднятися в 2-3 рази. 2 години минуло, тісто дуже приємної структури і чудово підросло. Перекладаємо його на робочу поверхню та формуємо з нього руками прямокутник, щоб було зручно вмішати в нього родзинки або цукати. Я взяла 120 г родзинок та присипаю їх столовою ложкою борошна, щоб вони рівномірно з'єднались з тістом. Попередньо я замочила родзинки в міцному та солодкому чорному чаї, щоб вони стали соковиті та не втратили смак та колір. Ви можете використовувати також цукати або журавлину. Складаємо тісто в конвертик від краю до середини всі сторони. Вимішуємо тісто пару хвилин, щоб родзинки рівномірно розійшлись по тісту. Тісто переміщаємо в чашу, змащену олією. Ставимо в мультиварку на 30 хвилин на режим йогурт-тісто, щоб пасочка піднялась. Бачимо, як тісто піднялося, і виставляємо режим паска на 1 годину 40 хвилин. Пасочка спеклась, довгою шпажкою перевіряємо готовність нашої паски та дістаємо з мультиварки. Пасочка готова, я обережно дістала її, ось так поставила на решітку, щоб вона рівномірно охолола. Час наносити глазур на охолоджену паску. Посилання на рецепт глазурі, що не липне до рук, в описі під відео. Я прикрашаю паску посипкою, горішками та цукатами, але це залежить від вашої фантазії. Ця глазур гарно фіксує декор та не сипеться.
Наша пасочка готова до свята. Ніжна структура, дуже ароматне тісто та ідеальна глазур. Обов'язково приготуйте за цим рецептом та пишіть ваші враження в коментарях. Смачного!